Усім привіт! Ми вітаємо вас на нашому третьому повноформатному випуску новин музики та попкультури Melaya News. Ви на каналі MELAYA MEDIA, мене звати Сергій. Поїхали! Спочатку давайте поговоримо про новини української та світової музики. A$AP Rocky випустив спільний трек із Кайсі під назвою Pray for the Gang. Пісня була вперше презентована на показі бренду Ракіма під час Паризького тижня моди, а перші двадцять чотири години реліз був ексклюзивно доступний на Apple Music. Трек звучить доволі незвично, як для Рокі, дуже мелодійно, біт віддає лоу-фаєм та навіть трохи клауд-репом. Цей сингл відзначає повернення A$AP Rocky після семирічної паузи між альбомами і підсилює і так довге очікування на повноцінний реліз.
Had to pray for the gang. Pray like grace, say my grace. Every day I pray. I pray my son pick up my traits and not my ways. Pray for myself.
Pi'erre Bourne випустив новий студійний альбом Made In Paris. І так, хто не знав, П'єр не лише бітмейкер, а ще й репер, причому сам він вважає себе в першу чергу репером. Реліз, виданий його власним лейблом Sauce House за підтримки Interscope Records, містить сімнадцять треків і триває близько однієї години. Єдиний фіт – трек Джей Бі Ейч із Young Nudy, а всі інші треки виконані виключно самим П'єром. Ну і біти, звісно, написав сам П'єр.
Yeah, baby, come meet me alive. She know that I'm one of a kind. She swallow I kind of her mind. She throwing it back, let rewind. We do it again.
На стрімінгах з'явився новий архівний трек Lil Peep під назвою Tears. Це одна з невиданих раніше робіт, яка продовжує звучання його фірмового стилю лоу-фай, гітарні лупи, емоційний вокал. У треці знову нещасне кохання, втрати, самотність. Реліз став частиною серії посмертних дропів з архівів Піпа, які дороблюються його командою.
Still dreaming about you. You know I'm crazy about you.
Lil Skies випустив новий альбом під назвою The Evolution of the Rose. Артист повернувся з новим матеріалом після періоду незалежності від великого лейблу Atlantic Records, підписавшись на менший лейбл, що, як сам він каже, краще відповідає його музичним амбіціям. Як зазначив сам артист, цей реліз демонструє його особистісний та творчий розвиток. Альбом включає треки, створені у співпраці із Равенною Голден та його давнім другом Лендон Г'юб. У цілому, увесь реліз і звучить як еволюція фірмового стилю Скайса. Але на цей раз треки звучать більш епічно, а деякі композиції включають навіть елементи альтернативного та поп-року. Усе тому, що на даному релізі Lil Skies співпрацював із відомим продюсером Джоном Фельдманом, який відомий своєю співпрацею із такими виконавцями, як Авріл Лавін, Blink сто вісімдесят два і не тільки.
Nikow виступив з великим сольним концертом у Варшаві. Спочатку концерт було заплановано на двадцять третє травня, проте через проблеми з перетином кордону членом команди виступ було перенесено на двадцять восьме червня. На жаль, деяка частина людей повернула свої квитки, проте у залі все одно стояла нормальна толпа. Nikow вийшов у full анрелізнутому аутфіті від Йора. Це речі з колекції, яка ще не вийшла, але вона впевнено рухається до релізу. До речі, і у минулому випуску ви вже могли бачити ці айтеми. В принципі, як і у цьому. Ця тішечка якраз від нього. Travis Scott показав обкладинки свого майбутнього релізу JACKBOYS два. Разом із цим він виклав короткий сніпет треку, який одразу викликав активне обговорення серед фанатів. У коментарях фани активно наполягають на релізі одинадцятого липня, але саме в цей день виходить альбом гурту Clipse, тому точної дати релізу JACKBOYS два Тревіс ще не оголошував. Шмоукі Лангс випустив свій перший повноформатний альбом під назвою SWAG Zone. одинадцять треків, у яких він міксує стьоп і особисті історії. На гостьові куплети залетіли Індаст, Міріма та Ліша. Альбом рухається між жанрами, не застрягає в одному настрої. Десь смішно, десь жорстко, десь про любов. Усе звучить як одна велика історія, яка збирає різні сторони артиста без зайвого пафосу.
Двадцять сьомий рік уже безцільно топчу землю. Так багато справ, але робить все одно нехуй. Механічна дівка у мене як ікс джей дев'ять. Кожен ранок прокидаюсь і я дивлюсь меми.
Богдан Купер дропнув новий сингл під назвою «Не пре». Трек про рух уперед, незважаючи на тиск, сумніви та сприйняття оточуючими. Звучання впізнаване, м'який саунд, легкий грув та чиловий вокал.
Ми самі звичайні тіпи, що рухають до мрії, шлють нахуй сумніви, все, що заважає дії, голодні й брудні. Yeah.
Чупа дванадцять викотив новий сингл «Не ллю». Трек звучить у вже звичному для нього лайтовому треп-стилі. У тексті короткий зріз власного лайфстайлу та висміювання фейкових реперів.
Ей, ми нальємо воду, без шуму зло і до вподоби усе, що я роблю. Пересуваюсь містом, мою дупу везе коба. Більше не ходимо.
На альбомі Clipse Let God Sort ’Em Out, про який ми казали у минулому випуску, заявлено тринадцять треків, а реліз запланований на одинадцяте липня. Серед гостей ми почуємо Кендрік Ламара, Тайлер The Creator, Джон Ледженд, Фаррел Уільямс, Нас та ще багатьох інших артистів.
L0ver та Lord Enemy нормально так навалили крінжа із Потапом у їх новому кліпі New Swag. Історія почалася ще в минулому місяці, коли Потапу в коментарях почали писати, щоб він зацінив молодих українських реперів, в тому числі і L0ver з Lord Enemy. Через деякий час Потап виклав TikTok під їх головний хіт, і тут почалось.
До мене свої бурі, бурі, бурі. Я забрав їх на бенду. Моє життя як море, море, море. У мене справи.
Десятки, а то й більше типів, які читають rap, почали відмічати Потапа в сторіс з приміткою «Заціни такий український rap». І Потап репостив, мабуть, кожну таку історію. Паралельно з цим його почали закидувати коментами, закликаючи фітувати із молодими українськими реперами та зібрати з цього альбом. Після цього і вийшов цей кліп. Парта самого Потапа у треку немає, він залетів лише на крінжові едліби та знявся у кліпі.
Вулиці давно вже готові.
Я зі мною, я підриваю на dance floor. Free baby girl, вона не розуміє за мій толку.
Реакція в інтернеті, на здивування, досить позитивна. Усі кайфують та очікують чогось подальшого. Мабуть, я утримуюсь від коментарів, тому що Потап – особистість, м'яко кажучи, контроверсійна, і думка у більшої частини суспільства про нього, мабуть, переважно негативна. В принципі, зрозуміло чому. Або, може, просто ця хвиля українського репу входить до стадії якоїсь пост-мета-іронії. Це було б мені більш зрозуміло. Ну а тепер перейдемо до новин моди та поп-культури. Louis Vuitton відкрив у Шанхаї унікальний концепт-стор The Louis, виконаний у вигляді справжнього круїзного лайнера. Новий простір розташований у комплексі Тайко Хуй. Новий простір розташований у комплексі Тайко Хуй та за... <laughs> та займає тисячу шістсот квадратних метрів на трьох поверхах. Висота будівлі тридцять метрів, а довжина понад сто чотирнадцять. Фасад оформлений у фірмовому стилі Louis Vuitton з металевим монограмним покриттям, а носова частина прикрашена якірним знаком у вигляді логотипу бренду. Верхні рівні нагадують гігантські стопки культових дорожніх скринь Louis Vuitton, підкреслюючи спадок бренду як виробника багажу для мандрівників. Усередині на відвідувачів чекає експозиція Visionary Journeys, де можна побачити архівні валізи, унікальні парфумерні набори, книги, спортивний інвентар з Формули один та Олімпіади, а також майстер-класи. Окремо працює тематичний ресторан Le Café Louis Vuitton із меню, що поєднує шанхайську кухню та західні акценти. Тож по факту це не просто магазин, а повноцінний культурний простір, який об'єднує бутік, музей історії бренду та гастрономічний напрям. Відкриття супроводжувалося масштабною двадцятичотирьохгодинною презентацією та стало однією з найбільших інвестицій Louis Vuitton у Китаї.
Фільм «Формула один» з Бредом Піттом встановлює рекорди у світовому прокаті. За перший уікенд спортивна драма зібрала сто сорок чотири мільйона доларів у світі, з яких п'ятдесят п'ять мільйонів у С Ш А. Це найкращий старт серед усіх фільмів Apple Originals і найуспішніший дебют у кар'єрі Бреда Піта, перевершивши навіть Всесвітню війну. Фільм став лідером північноамериканського бокс-офісу та отримав дуже позитивні відгуки глядачів. Оцінка CinemaScore A, а на Rotten Tomatoes дев'яносто сім відсотків схвальних рецензій. Аналітики прогнозують, що фінальні збори можуть сягнути п'ятсот шістсот мільйонів доларів, що зробить «Формулу один» найбільш касовим оригінальним фільмом Apple. Apple активно просувала фільм, затизеривши його навіть на одній зі своїх крайніх презентацій.
Yeah! I'm in the lead.
You're the only one out there, Craig.
I've got to save my tires.
А бюджет фільму склав близько двохсот мільйонів доларів. Такий успіх вже спонукає Apple замислюватись над продовженням. Крутою колаборацією відмітились футбольний клуб «Оболонь» із українським брендом «Alchevsque» та магазином SNAPTHATBACK. Колаба носить назву Straight Outta Childhood. Це джерсі, яка у дизайні поєднує футбольну атрибутику та вуличну культуру. Від того і назва колаби. Футболка віддає вайбом дитинства та ностальгією. Travis Scott запустив власний смузі у мережі преміальних супермаркетів Erewhon. Напій отримав назву Storm Storm Smoothie і коштує двадцять два долари. Смузі став частиною колаборації артиста з цим супермаркетом і вже доступний у всіх магазинах мережі. десятого липня PUMA та Netflix дропають колаборацію за мотивами гри в кальмара. До неї увійдуть дві пари кросівок і капсульна колекція одягу, натхненна візуальним стилем серіалу. Головний айтем – оновлена пара Палермо. Кросівки виконано із темно-синьої шкіри, в них багато приколюх по типу рефлективної вишивки, яка відсилає до ключових ігор шоу. На п'ятці червоні і сині кульки, а на шнурках металеві брелоки у вигляді фігур із серіалу. Головний акцент – підвіска у формі ключа. Також до колекції увійде пара Easy Rider із різнокольоровими язичками та шнурками та прикольною підвіскою. Одяг з колекції стилістично продовжує теми серіалу: стримані кольори, графіка із символами, посилання на номери гравців і форми охоронців. Очікується лімітований тираж. Дякуємо, що подивились. Напишіть у коментарях, як вам наш третій випуск, поставте лайк, підпишіться на канал та вдарте у дзвоник, аби не пропустити наступних відео. Також не забувайте підписуватись на наші інші соціальні мережі. У нашому інстаграмі ми регулярно публікуємо найсвіжіші новини. З вами був Сергій, MELAYA MEDIA. До зустрічі!